Концерт, присвячений 73-й річниці заснування Української повстанської армії та Дню захисника України, у Житомирі влаштували свободівці. Також вони представили житомирянам свою команду, яка балотується до Житомирської міської ради.
Що ми можемо обіцяти від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на місцевому рівні? Це те, що ми не дамо далі дерибанити наш бюджет міський, не дамо красти землю і будемо правильно розподіляти бюджет, який буде йти на потреби нашого міста, в першу чергу на потреби простих людей, а не на потреби якихось олігархів. І ми дуже просимо вашої підтримки. Я думаю, що ви бачите, що відбувається в країні, і насправді все-таки свобода – єдиний зараз захист українців, і це є дійсно щит нації, який насправді захищає українців.
Впродовж вечора для житомирян виступав фольклорний зразковий гурт «Джерельця», кавер-група «Меріленд», а родзинкою вечора став виступ українського фолк-метал гурту «Тінь сонця».
Сьогодні ми запросили до Житомира відомий український патріотичний гурт Сергія Василюка і з гуртом «Тінь сонця». Вони будуть співати пісні, в тому числі і повстанські, патріотичні пісні. Ось, ну, сьогодні також представили у такий гарний день, при такій гарній погоді, представили житомирянам наших кандидатів до міської ради. Це такі звичайні хлопці і дівчата, українці. Багато хто і відслужив на фронті, багато хто і зараз знаходиться там на сході, захищаючи Україну. Захистили Україну на Майдані, захищають на сході, захистять у місцевих радах.
Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до Житомирської міської ради балотується 43 патріота. Серед них вчителі, викладачі, лікарі та військовослужбовці.